Ось іграшки, які ми взяли вчора. Вінелік, взагалі навпаки. Отак правильно. Ось і ось. Нічка так собі. <laughs> Мені здається, якийсь час Лев був схожий на цього, на будильник, знаєте, як ви заводите і ставите, щоб прокидався через кожні там якийсь час. І от Лев так робив, оце під ранок, я не знаю, з якимось періодичністю, мабуть, тридцять хвилин чи щось таке, чи двадцять хвилин, він так. Все. Це таке не дуже приємно. Да. І тобі добрий ранок. Ще ось я купила вафельницю. Настрій, як ви чуєте, просто супер сьогодні з утра. Спробую вперше зробити вафлі. Чи вийде, чи не вийде, не знаю. Розібрався. Це все завжди вночі мию іграшки, які він грався. Це також його іграшки, як ви бачите. Витягнемо один, спробуємо, що воно. Гаряче. Не розумію. Воно гаряче, не зрозуміло. Ну, нічого, їстівне. Прикольно. Як смачно? Ну як? Браво, браво. Браво, браво. Браво, браво. Ну як? Це Сіріусу на пробу. Це для Сіріуса. Сіріус. Окей. Ну як тобі? Недовго музика грала. Все. На. Бери. Ні? Ну чого ні? <laughs> Все, це вже не буде.
Подивилася я, що по прогнозу погоди з, е, з післязавтра, тобто з неділі, починаються дощі. І коли вони закінчаться, не зрозуміло. Бо тупо прогноз на два тижні показує, і всі ці два тижні кожен день дощ. Я не знаю, що ми будемо робити. Тому це поки ранок, оце о восьмій ми вийшли на прогулянку. Я думала, що буде більш-менш норм, але вже жарко. Що там? Тук-тук-тук. Весело тобі? Що ти там смієшся? Що там смішне таке? Ну, жара, я вам скажу, ще дев'ятої ранку нема, а вже жах. <laughs> А вже жах, а вже жах. Данилько ось прокинувся і відразу дивиться, що тут. Це його стало улюблене місце, тому поки він спав, я отут поприбирала все. Тут були всякі статуеточки, квіти, там таке всяке стояло. Я це все поприбирала, куди могла, розпихала.
Класно. Класно. Класно поспав. Прокинувся настрій.
Що це в тебе таке? Вже все поскидав, що йому там наклала. Каже, мама, що робить? Нічого нема, да? Щас я тобі ще щось принесу. Який серйозний директор.
Надоїло так стоять, набридло? Що? Щось не так. Щось вже не так.
Хто пам'ятає, як ми з моєю подружкою Настею варили в мене вдома борщ? Хто не бачив, дивіться відео на ютубі, кому цікаво. Так от, тоді ми ось стільки наробили, що не знали, де його варити, бо в мене вдома було тільки три невеличких кастрюльки, там по два літра, по одному. І це було, звісно, щось з чимось.
Один, два, три, чотири. Це в нас вегетаріанський без е, м'яса.
М'ясо.
А це в нас було два, але потім ми зрозуміли, що воно ну, вже тут нікуди не помі- не вміщається. І в нас стало ще один. Тому у нас один, два.
Чотири кастрюлі.
Але в мене ось з'явився казанок. Зараз покажу. Ось цей казаночок. Це буде суп з гречкою мені. Зажарочка вже готова, засмажечка. І ось тут бульйончик зараз вариться.